Це кондукторка Олена Хоменко. Жінка каже, за чотири роки роботи знаходила чимало забутих пасажирами речей.
І гублять що телефони, бувають, забувають пакети, ті самі рукавички, особливо коли починається дощ, парасолі, то регулярно. Речі, які їдуть з базара люди, навіть продукти бувають. Можемо побачити, що воно там десь лежить, а ні, то до диспетчера телефонують, або буває, що вже на кінцеві нас чекають.
А це Олена Донакова. Вона диспетчерка Рівнеелектроавтотрансу з тридцятисемирічним стажем. Саме до неї потрапляють загублені речі пасажирів.
Телефони, це теж окуляри, і тут окуляри мужчина, видно, загубив. Він уже лежить десь півроку у нас. О, але нам принесли, він уже був сівший. Я не знаю навіть, чи він працюючий, чи ні. Бо так як приносять нам телефони, ті, що працюють, то ми стараємося дозвонитися, і люди приходять і забирають.
Наразі тут зберігається п'ятнадцять невеликих речей.
Якщо хоро- хороші речі, то забираються першого дня. Першого дня ще люди шукають, ловлять ці тролейбуси, до нас звертаються, ми допомагаємо знайти річ, якщо вона цінна дійсно. Є такі люди, що просто приходять, є такі, що телефонують. Наші телефони є в кожному тролейбусі, є і мобільний телефон, і міський телефон.
Зі слів пані Олени, зберігають тут речі до року, після чого їх утилізують. Якщо ж це продукти харчування, то їх можуть тримати до двох тижнів.
Ми повинні в рапорті записати, що поступила така річ, допустимо, гаманець, стільки то в ньому було грош, е, коштів, е, який кошельок на колір. І якщо віддаємо людині, то теж записуємо, що віддали тому, тому, тому.
А у цьому приміщенні зберігають речі більшого розміру.
Тут знаходяться такі речі більш габаритні, такі, що в диспетчера не поміщаються. Ну, тут ми бачимо парасольки, чайник, якісь ковдри, одяг.
Аби повернути свої речі, диспетчер просить їх описати, вказати розмір чи колір, а також ті деталі, про які може знати лише власник.
Люди бувають різні. Тобто хтось може подякувати, хтось може там е, надіслати якийсь власноруч лист, написаний з подяками, хтось може там цукерки подарувати. А буває так, що приїжджає дуже такий е, крутий чувак на крутій тачці і починає навіть звинувачувати і досить, ну, нечемно себе поводити. Тобто бувають різні, різні люди.
Катерина Сірук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.